П'ять кроків до миру. Напередодні зустрічі на Алясці європейські союзники звірили позиції зі Сполученими Штатами. Віртуальний саміт скликав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і запросив доєднатися до нього з Берліна українського президента. Про несподіваний візит Володимира Зеленського до Німеччини і головні результати переговорів із Дональдом Трампом розкаже Тетяна Логунова.
Про поїздки Володимира Зеленського з міркувань безпеки ніколи не повідомляють заздалегідь публічно. Здебільшого журналісти або, наприклад, поліціянти дізнаються про запланований візит за день-два. Цього разу рівень секретності був ще вищий. Акредитацію відкрили за кілька годин до початку події. Тоді ж підняли і всіх берлінських правоохоронців, щоб вони потурбувалися про безпеку гостя. У Берлін український президент прилетів на особисте запрошення німецького канцлера. Фрідріх Мерц перервав відпустку і повернувся в столицю, щоб спільно з європейськими партнерами переговорити з Дональдом Трампом перед його зустріччю з Путіним. Перемови проводили у режимі відеоконференції. Спершу Мерц та Зеленський звірили свої позиції з європейськими партнерами, ну а потім усі разом набрали Білий дім. Про важливість розмов свідчать хоча б безпрецедентні заходи безпеки. Віртуальні саміти відбувалися у ситуаційній кімнаті офісу канцлера на так званому секретному поверсі. Він на 100% захищений від будь-якого прослуховування. На зустрічі не було перекладачів, тільки найближчі радники. Усіх учасників попросили вимкнути і здати мобільні телефони. Між собою європейські лідери спілкувалися близько години, потім ще годину з Трампом. Про результати Мерц та Зеленський розповіли на короткій прес-конференції. Бесіда була хорошою, узгодили 5 основних пунктів.
Wir haben verschiedene Punkte deutlich gemacht für die Verhandlungen.
По-перше, Україна має сидіти за столом переговорів, якщо після цієї зустрічі буде наступна.
Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es ein Folgetreffen gibt.
По-друге, ми хочемо, щоб була чітка і правильна послідовність. Спершу припинення вогню – це повинно бути на початку.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
По-третє, Україна готова обговорювати територіальні питання, але відправною точкою має бути лінія зіткнення.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen. Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden.
Юридичне визнання окупованих територій не обговорюється.
Die Ukraine ist mit Verhandlungen über territoriale Fragen bereit.
Четвертий пункт – Україна повинна отримати надійні гарантії безпеки.
Dann muss aber dieser Kontakt werden, der Ausgangspunkt sein, eine rechtliche Anerkennung russischer Besatzungen.
І нарешті ці переговори мають стати складовою спільної трансатлантичної стратегії.
Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці у нас буде з ним контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки.
А ще український президент закликав американського не вірити Путіну, бо той постійно блефує.
Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці.
Крім Мерца та Зеленського, з Трампом говорили лідери Франції, Фінляндії, Польщі, Італії та Великої Британії, генсек НАТО та президентка Єврокомісії. Вони теж поділилися своїми враженнями.
Президент Трамп чітко заявив, що Сполучені Штати хочуть досягти на цій зустрічі домовленості про припинення вогню. Так само чітко він підкреслив, що територіальні питання можуть і будуть обговорюватися лише з президентом України. Це позиція, яку підтримуємо і ми.
Відмінна розмова з президентами США, України та європейськими лідерами напередодні зустрічі на Алясці. Ми єдині в прагненні покласти край цій жахливій війні проти України та досягти справедливого і тривалого миру. Тепер м'яч на боці Путіна.
На 10 балів оцінив розмову і Дональд Трамп. Тож є надія, що на Алясці Сполучені Штати, європейські союзники та Україна говоритимуть одностайно. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про завтрашню зустріч на Алясці, очікування від неї та ймовірні результати поговоримо з гостем у нашій студії. Це Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, я вас вітаю ще раз. Слава Україні!
Також вас вітаю, вітаю всю вашу аудиторію. Героям слава.
Передусім, поділіться своїми очікуваннями від цієї зустрічі і зважаючи на заяви, які почули от тиждень перед тим, так, як було оголошено, що ця зустріч взагалі планується, які можуть бути результати? От ваші очікування і реалістичні результати.
Я, якщо чесно, особливих якраз очікувань не маю, не тому, що не вірю в реалістичність там якихось результатів, а просто, ну, так, знаєте, довго, скажімо так, така гіпотетична зустріч обговорювалася. Я нагадаю, що вперше, в принципі, сторони почали говорити про таку зустріч ще в лютому, в березні місяці цього року. І очевидно, що якби інакше себе поводила російська сторона і у комунікації з американцями, і з точки зору там обстрілів цивільних об'єктів, да, то, можливо, ця зустріч була б і раніше. Але от щодо результатів потенційних, то тут цікавіше, я би сказав, що, звісно, вони залежать від різних, насправді, сценаріїв, які можуть там реалізовуватися на цій зустрічі, але я би сказав, що нам найголовніше вже зараз готуватися до різних форматів, які могли би бути як наслідок цієї зустрічі. Тобто, знову ж таки, Володимир Зеленський впевнено говорив так про зустріч втрьох після цієї зустрічі. Можливо, я не виключаю і не виключав, в принципі, і таку першу зустріч, але вже раз у форматі двох Перший контакт, то наступний може бути, наприклад, не лише у форматі трьох, може бути ще, наприклад, президент Туреччини. Він теж висловлював фактично готовність бути в цьому форматі. І мені здається,
А чому важливо, щоб це не було, по-перше, тет-а-тет? Тут зрозуміло, але чому це важливо, щоб були представники і Сполучених Штатів, і Туреччини, і Європи?
на моє переконання, тут дуже важливо, знаєте, знову ж таки, попри те, що у нас був певний, можна сказати, у підсумку, мабуть, негативний досвід із так званим нормандським форматом, все одно, коли все ж таки є певний формат, коли це, скажімо так, задіяні не лише дві сторони, то він все ж таки більш стає таким, знаєте, тяглим, таким зобов'язуючим, більш інституційним.
Тобто є свідки, по-перше.
Так, є свідки і є, в принципі, більша ймовірність от того, що якраз угода, якщо так, ну там угода, домовленість або як завгодно там фінальне комюніке, ну ми не знаємо, да, якби що буде підсумком другої, наприклад, зустрічі, але, ну, грубо кажучи, більш ймовірно, що ця домовленість буде більш справедливою. І, по-друге, нам тут дуже важливо, знову ж таки, чому я говорю про різні формати, до яких треба готуватися, що нам тут дуже важливо думати, а як нам убезпечити себе з точки зору того, щоб Росія насамперед виконувала ці домовленості. Да?
То я правильно розумію, що якщо сторони беруть таким чином присутні на тих зустрічах, вони фактично беруть на себе відповідальність виконання?
Фактично так. Фактично так. І мені здається, тому в цьому контексті це не найгірший сценарій для нас. Тобто ми, в принципі, знову ж таки, якщо навіть там послухати публічні виступи, наприклад, президента, да, то ми, в принципі, багато разів, ще там з 22-го, з 23-го років особливо, дуже хотіли, щоб якраз Сполучені Штати були тим, фактично, так, ми говорили більше в контексті це гарантії безпеки, але тут ми можемо в перспективі отримати якраз Сполучені Штати як гаранта виконання хоч якихось зобов'язань, зокрема з боку Росії. Тобто, тому я вважаю, наприклад, що нам насправді не так проблемно було би, а навпаки, можливо, і більш корисно, наприклад, мати після цього, після цієї двосторонньої їхньої зустрічі, мати, наприклад, домовленості, якщо, знову ж таки, буде зустріч втрьох, то, наприклад, там фінальний документ після наступної зустрічі може виглядати так, що ми підписуємо цей документ зі Сполученими Штатами, а Сполучені Штати роблять аналогічно з Росією. Так само, як ми підписували так звану зернову угоду. Да? Тобто ми з Росією безпосередньо напряму не підписували, да?
Не напряму.
І тим самим, так чи інакше, отримали теж певний інституційний формат. Тобто, якщо пригадуєте, от коли росіяни почали порушувати зернові угоди, то ми почали звертатися до ООН і Туреччини якраз. Так, це ну, певною мірою суттєво сповільнило процес, але хоч якось вона працювала. Да? І я дуже пам'ятаю там розмови з деякими там європейськими політиками своїми, то, ну, слухайте, вони тоді цю зернову угоду сприймали як просто манну небесну, тобто, що є хоч якась домовленість з Росією, що хоч щось працює. Да? Тому, в принципі, такий досвід, попри те, що він якби фактично Завершився саботажем з боку Росії, який так чи інакше фактично цю угоду вбив, то загалом спробувати принаймні рухатися саме цим треком можна. Тобто це як мінімум краще, ніж підписувати щось із Росією, тому що якщо ми підпишемо щось з Росією і не буде механізму контролю за цим, то це просто не буде нічого вартувати, ми просто будемо фактично програвати час, а росіяни будуть вигравати час і знову ж таки вдавати для американців готовність там вести якісь перемовини і так далі. А насправді ґрунтовно, змістовно ми нікуди не будемо рухатись.
Але поки що ми навіть не на стартовій позиції, так можна сказати. Ну, сьогодні чи в четвер, от в цей час.
Поки що так.
Але при цьому останній тиждень для себе хочу відзначити, що в західних особливо засобах масової інформації активно форситься ця тема, і ви казали за сценарії, там навіть 3-5 сценаріїв розглядаються як доконаний факт. Проводиться паралель з Чехословаччиною 38-го року, Мюнхен, коли без уряду Чехословаччини її поділили. Хоча для мене, це моя особиста думка, це дуже дивно такі сценарії. Чому? Навіть того ж обміну територіями, тобто без участі України. Тому що вони можуть підписати будь-що, Україна не буде це виконувати.
Абсолютно. І це наш козир.
У мене питання, чому? Як ви можете пояснити, чому так форситься саме західними медіа?
Я думаю, що це, знаєте, ну, скажімо так, по-перше, це один з наративів, який от я помічаю в західних там медіа. Я от там спеціально в останні дні, там, наприклад, дивлюся і консервативні, наприклад, американські медіа, і більш проліберальні. Да? То, грубо кажучи, це лише одна точка зору, яка лунає напередодні перемовин. Так? Тобто тут йдеться там про території, наприклад, потім про людей, які живуть на тих територіях, потім консервативні медіа говорять про те, що це війна Байдена, значить, і Трамп намагається покласти цьому кінець і так далі. Значить, в принципі, ще говорять якраз от про те, що фактично Україна не присутня буде на цих перших перемовинах. Але тут я скажу, що я більш оптимістично налаштований зараз, ніж, наприклад, якби така зустріч відбулася там в лютому, в березні місяці, тому що все ж таки за останні там 2-3 місяці Трамп не переходить оці червоні лінії, да, тобто, от окрім фактично цієї там заяви такої абстрактної про обмін територіями, то він, в принципі, не говорив нічого такого, знаєте, ну, дуже, дуже образливого.
За 4 години і про трасу, і про сільгоспугіддя.
Дуже, дуже образливого, да, те, що говорив раніше, там називав Зеленського диктатором, потім робив вигляд, що він такого не говорив і так далі. Тобто, я би сказав, що на сьогодні, очевидно, і рівень розуміння Трампом, і його ключовими персонами в адміністрації базових речей про цю війну, про цей конфлікт, він значно виріс, да, і він наблизився до правдивого, і це однозначно загалом на руку нам. Тому я би сказав, що тут якраз в цьому контексті я тут абсолютно погоджуюсь якби з тією думкою, яка пролунала у вашому питанні, що Трампу насправді не потрібна була би така угода, яку Україна, як то кажуть, ну, там нульового сценарію, да, тобто такий базовий сценарій, що не може, да, реалізувати, тому, ну, якби для Трампа це буде навіть не поразка, це якби нічого не буде для Трампа означати.
Ну, Україну не можуть змусити. За міжнародним правом ніхто не може змусити.
Да? Тобто це якраз буде виглядати посміховиськом, якщо він просто зустрінеться з Путіним, навіть, можливо, і гірше, ніж у Гельсінкі в 18-му році. Я теж дуже добре пам'ятаю ту зустріч, яка дещо дивно насправді там закінчувалася і проходила. Але, ну, слухайте, так чи інакше, рано чи пізно кожен американський президент, от за ці 25 років, коли Путін при владі, фактично в різний період президентства, да, там у когось було два терміни, у когось один, кожен президент фактично потрапляє в цю пастку і думає про те, а про що ми можемо і як домовлятися з Росією. Навіть Байден, да, там, грубо кажучи, який був багато разів в Україні, займався зовнішньою політикою адміністрації Обами, він все одно клюнув на цю вудочку і в 21-му році чудово собі із Путіним зустрівся. Можна взагалі цю зустріч навіть зараз, мені здається, сприймати як дещо ганебну. Так, але вона дозволила нам але нам дозволила вона виграти час.
Але виграшна для Путіна?
Тоді теж російські війська були на кордоні. Тобто фактично на півроку там, чи трохи більше тоді фактично вторгнення перенеслося. Да? Тобто я маю на увазі, що ми не маємо, знаєте, так сильно дивуватися бажанню зустрітися, але ми маємо готуватися конструктивно до різних сценаріїв і думати про те, а як нам не дозволити от росіянам вклинитися в нашу комунікацію з американцями, да, тому що вони не припиняють свої роботи ні в Вашингтоні з точки зору взаємодії там з законодавцями. Да. Це фактично, ну, така оперативно-розвідувальна робота ведеться з їхнього боку.
Про імідж Трампа і що виграє Путін, то який фактично нині міжнародно ізольований від цієї зустрічі, продовжимо про це говорити, але після того, як дізнаємося від наших журналістів, а чому, власне, Аляска? Я нагадаю, гість у нашій студії Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Отже, Трамп, Путін, фактично, зустрічаючись із Путіним, Трамп знімає з нього оце міжнародна ізоляція, нерукопожатний. Але якби не було ніяких в них домовленостей попередніх, як ви вважаєте, чи зустрічався б Трамп із Путіним, якщо знати, що буде безрезультатна і порожня зустріч?
Ну, я думаю, що однозначно такої зустрічі б не було, якби Трамп Заздалегідь розумів, що ну, якби немає сигналів, як це називається у дипломатії, так, до чогось там прийти спільно і так далі.
Готовності до чогось.
Я думаю, що просто Трамп стає частково жертвою своєї ж, ну, або свого підходу до зовнішньої політики і взагалом до політики, коли у нього обмежене коло осіб, да, там, яке от займається певними справами, і от він фактично знову дістав цього Віткоффа, да, з такої довгої шухляди. Ми його фактично не бачили, не чули там декілька місяців, особливо після атак Сполучених Штатів по ядерних об'єктах Ірану, тому що взагалі-то Віткофф якраз офіційно має посаду спеціального представника з Близького Сходу.
Угу.
То, в принципі, я допускаю цілком, що дійсно те, що публікується і в західних, і в наших медіа, деякі наші журналісти теж це підтверджують, що от Віткофф неправильно зрозумів Путіна, коли той нібито сказав, що вони готові вийти, да, що вони готові вийти, значить, з там Херсонської, Запорізької областей, і що, от, грубо кажучи, знаєте, от, цілком допускаю, що
Про обміни території. Херсонщини і Запоріжжя. Ну, за такі помилки, я так розумію, якщо так підставляють шефа, то можуть потім нести відповідальність.
ну, взагалі-то можуть нести відповідальність, але я не думаю, що це той випадок, тому що Віткофф дуже близький з родиною Трампа, і, в принципі, якби, знову ж таки, була у Трампа можливість, по-перше, є альтернатива когось на цю посаду, да, кого би теж приймали би росіяни і з ким би вони готові були контактувати. Тому що Трамп, знаєте, от ми маємо...
Тобто вибір невеликий. Я хочу вас ще встигнути запитати, от чи могла бути причиною, могло бути причиною рішення Трампа, його, ну, попередження, не хочу казати погрози, ввести 100% мита для покупців енергоносіїв з Російської Федерації?
Це перше. Я думаю, що так.
І чи можуть вони вирішити з Путіним це питання на користь Росії? Тобто, що відмовиться і що готовий Путін, чим поступитися, аби цього не було?
Я думаю, що Путін може Трампу пообіцяти фактично зупинку, да, там, по лінії розмежування, тобто, грубо кажучи, не просування російських військ, наприклад, да, замороження по лінії фронту, фактично, навряд чи саме за це Путін готовий щось там обміняти.
Тобто замороження по лінії фронту, яке зараз?
Хоча, знову ж таки, якщо Трамп прям буде сильно налаштований, знаєте, це якраз той випадок, коли теж дуже залежимо від настрою Трампа. Якщо Трамп буде прям налаштований от на обмін територіями, загалом, як він сказав, ну тоді це довга дискусія, тоді це дійсно там за одну зустріч не вирішиться. Я от просто хочу, щоб ми розуміли, що Трамп – це не умовна Меркель. Він не буде там на перемовинах з Путіним сидіти добу. Він хоче прийти на 40-50% вже готовий плацдарм і, як то кажуть, розставити там фінальні акценти, дещо відчути там особисто, да, якусь хімію там і, грубо кажучи, якесь своє слово В принципі, додати.
Угу.
Але от як там, наприклад, говорять очевидці, да, що от, ну, там, наприклад, Меркель у Мінську там, значить, викреслювала якісь слова, там, змінювала місцями. Ну, Трамп таким займатися не буде. Тобто це має робити підготовча робота, да, це адміністрації мають робити.
Але він, от, ще півхвилини маємо, він може цей інструмент застосувати? Я введу 100% мита.
Я думаю, що так. Ну, тобто, це болісно буде для Росії, і це, знову ж таки, я думаю, що Трамп лишає за собою право робити певні кроки, які можуть бути не обговорені.
Це болісно для Росії буде?
Да? Тобто, якщо він буде бачити, що те, про що домовляться, не буде реалізовано, то Трампа нічого не зупиняє, в принципі, від того, щоб зробити ті кроки, про які, ну, не обов'язково розкривати всі карти Росії. Я дуже сподіваюся, що Трамп це розуміє.
Тоді воно найцікавіше, так, і воно найдієвіше. Пане Владиславе, я вам дякую за цікаву розмову.
Абсолютно. Дякую.
Це був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики.